Добровільно зреклися світу, добровільно забули про літо, добровільно до рук взяли зброю й добровільно пішли до бою. Добровільно у дощ і в спеку забувають про небезпеку, й добровільно на вістрі смерті вони б'ють ворогів, бо вперті, вони справжні, сміливі, щирі, вірні друзям, присязі й вірі. Добровільно пішли в добробати, добровільно, не за зарплати, добровільно не бачать родини, не рахують вже дні й години, добровільно любов носять в серці і щоденно зав'язують берці. Добровільно війну обрали, хоча все у житті вже мали, та лишили усе добровільно, щоб була Україна вільна, щоб ми з вами могли радіти, літака не боялись діти. Добровільно пішли в небезпеку, щоб війна була там, далеко.